Коли в Україні переходять на літній час у дві тисячі двадцять третьому році? В Україні переводять годинники двічі на рік – восени та навесні. На це є кілька причин. По-перше, це відповідність біологічного часу календарному та заради економії електроенергії. Поняття «перехід на літній час» передбачає переведення годинника на годину вперед. В Україні годинники на літній час переводять в останні вихідні березня. Тобто у дві тисячі двадцять третьому році це потрібно буде зробити в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте березня. О четвертій годині ранку двадцять шостого березня стрілки годинника переводять на одну годину вперед. Важливо пам'ятати, що більшість електронних пристроїв перейдуть самостійно, але й механічні або не під'єднані до інтернету необхідно переводити вручну. Як підготуватися до переходу на літній час та уникнути негативного впливу на здоров'я? Для цього необхідно дотримуватися режиму сну і лягати трохи раніше, пити багато води і не зловживати шкідливою їжею. Не варто вживати каву, чай чи алкогольні напої перед сном. Бажано більше часу проводити на свіжому повітрі, займатися спортом та уникати перевтоми. Отже, запам'ятайте, перехід на літній час відбудеться в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте березня. О четвертій годині ранку двадцять шостого березня стрілки годинника будуть переведені на годину вперед.